Так буде при кінці світу. Ангели вийдуть і відділять злих від праведних, і кинуть їх до вогненної печі. Там буде плач і скрегіт зубів. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! На протязі цілого нашого земного життя Небесний Отець через свого Сина, через Його Спасительне Слово знову ж таки нас запрошує до Царства Небесного. Слухаючи уривок із сьогоднішнього Євангелія, Ісус Христос через притчу аж тричі каже, до чого подібне Царство Небесне. І тут Він нам дає порівняння. Найперше до скарбу, який схований в полі. Друге каже про цю дорогоцінну перлину. І третє каже про той невід, про ті сіті, які закинуті у море. Якщо скарб, дуже часто ми можемо читати чи чути, знаходять різного роду глечики, старовинні монети, старовинні прикраси. І, здавалось би, все те, що є знайдено, було колись кимось призбиране і сховане. І щаслива та людина, чи той господар, який через десятки, а можливо сотні років знаходить цей глечик чи ці скарби. Спочатку він та й кома радіє всередині собі, потім ділиться цим скарбом, знайденим з найближчими, а опісля, за деякий тривалий час, він хвалиться перед іншими. Дорогоцінні перли. Як дуже часто ми можемо також чути, що якась певна картина, якийсь витвір, якісь вироби золоті чи інші, яку вони мають цінність, що це писала рука того чи іншого автора, що там хтось ту річ носив, дуже знатний, видатний. І також людина прикладає всіх зусиль, свої кошти запрацьовані, щоби осягнути оці перли, щоби мати в своїй колекції, щоби ними не стільки користуватися, як похизуватися, щоби показати.
Також, дорогі браття і сестри, ми можемо бачити приклад апостолів, коли вони були, будучи рибалками, не раз закидали у ці сіті на ловитву риби. І одного разу, коли Ісус підійшов до них і каже: закиньте ще раз сіті. Що каже апостол Петро? Учителю, цілу ніч ми трудилися і нічого ми не спіймали. Але на Твоє слово ми закинемо. І стається чудо. Стільки було наловлено цієї риби, що вони не могли дати ради. Кличуть своїх співтоваришів на їхньому човні, і вдвох вони ледве це витягають цей невід. Слухаючи сьогоднішню цю розповідь Ісуса Христа, Він хоче нам донести, що найдорожчим у житті кожної людини тут, на планеті Земля, це є Царство Боже. Ісус Христос каже, що воно береться силою, і хто силкується, той виходить. Царство Боже є куплене дорогою ціною через Сина Божого. І Царство Божому немає як ціни, так само і немає кінця. Ми є всі запрошені до того Царства Божого. Хоч би ми які перешкоди не мали, дорогі браття і сестри. Дуже часто ми маємо ті перешкоди, які були в Старому Завіті. Каже Ісус Христос, вони були закопані в цей глечик. Вони були закопані чи закладені в ту Тору, де, здавалось би, ці книжники і фарисеї, вони так ретельно дотримувалися цих старозавітніх приписів. І коли ми з вами минулого тижня, ще й того тижня роздумували про цього сіяча, про це зерно, ми казали, якщо би оці книжники фарисеї прийняли ще доповнення до тих знань Ісуса Христа, учителя Нового Завіту, вони були б досконалими людьми. Але вони не тільки то, що не прийняли, вони не хотіли чути. І, здавалось би, оцей скарб, який вони мали, вони втратили. Тому що вони так і не прийняли до кінця своїх днів Христа. Подивімося, що в Новому Завіті Христос каже, що кожне Його слово, яке виходить з Його уст, це є ця дорогоцінна перлина, яка має дію, яка має неоціненну ціну. Бо ми не знаходимо ніде, щоб Христос сказав, а ти зроби на зло тій чи іншій людині.
А ти посмійся, а ти погорджуй тою людиною, а ти її очерни, наговори неправду. Христос завжди був цим миротворцем. Він приходив до кожного, хто потребував, хто його кликав, хто просив, хто насмілювався йти назустріч до нього, а навіть і ті, хто тайкома доторкалися до нього і з вірою, і вони отримували одужання. І врешті-решт нам Ісус Христос каже, що ми, перебуваючи в цьому бурхливому морі нашого земного життя, ми також закинули цей невід, ті сіті нашої щоденної віри, тих добрих чи злих поступків, які ми творимо кожного дня. І прийде той час при кінці нашого життя, і за все прожите життя ми будемо мусили витягнути і добре, і зле, то, що ми зробили. І каже нам Христос, що при кінці світу Господь пішле ангелів, як тих женців, і вони відберуть добрих від злих. І, звичайно, що тих добрих вони введуть до Царства Божого, а цих злих кинуть в тьму кромішню, де буде плач і скрегіт зубів. Сьогодні наша Церква Христова обходить пам'ять перенесення мощей святого першомученика і архідиякона Степана. Ми із Святого Письма, особливо з книги Діянь, 8 розділ, 2 вірш, ми знаємо про його смерть, що його вивели поза Єрусалим і вкаменували його. Бачимо, що цей скарб цієї віри і цього Слова Божого вони залишили, можливо сказати, на тому полі поза містом. І каже нам Святе Письмо, а ще вірніше Святе Передання, що коли тіло архідиякона і першомученика Степана залишили поза містом, на полі непритомним, то навіть ніяка звірина ані птацтво не насмілилися наближатися до цього тіла. Воно пролежало деякий час. І тоді Гамаліїл, цей вчений цього часу, він сказав, що якщо то діло рук Божих, то воно буде мати продовження. Якщо то діло рук людських, то воно буде мати кінець. І бачимо, що це тіло, яке побожні християни з часом, крадькома, через страх і пережиття поховали, воно пролежало майже 3 століття. І ось одного разу священникові сниться архідиякон Степан і каже, що він мусив віднайти ту печеру, де були покладені тіла трьох: Йосипа з Никодима, Никодима і Гамаліїла, і святого першомученика Степана.
І він це переказав єпископові, зайнялися пошуком цих тіл. І коли вони знайшли ці тіла, відкрили оцей гріб архідіакона Степана, то воно не зазнало ніякого тління, а навпаки приємний запах і миро точило з того тіла. І в тому часі усіх найближчих 73 чоловіки, які були хворі, від народження сліпі чи криві, в чудесний спосіб вони отримали одужання. Вони зцілилися, вони стали здоровими. І навіть ще одне чудо. Деякий час, тривалий час була спека в тому часі, і коли відкрили оцей гріб Степана, пішов із неба дощ, немов би все відсвіжив. Звичайно, християни з радістю це тіло поховали в Єрусалимі на горі Сіон. І так бачимо, дорогі браття і сестри, що сьогодні ми вшановуємо цей пам'ятний день перенесення мощей святого архідіакона Степана. Бачимо, що все життя людина, яка шукала ці перли, людина, яка була похована, як цей скарб по землю. Прийшов час, і ці ангели Божі, вони відкрили цей камінь, відкрили цей гріб. І повнота Божества через Степана, мученика Степана, вона проявилася на тих хворих і тих людях, які були поруч. Так само і наше життя, дорогі браття і сестри, має бути сповнене тими добрими ділами. Бо кожен наш вчинок – це і це дорогоцінна перлина, яку ми зробили. Кожний наш прожитий день на славу Божу і для добра іншої людини – це і цей скарб, який ми відклали вчорашнього дня, позавчорашнього дня. І ті сіті, які і надалі є закинуті на тій стежці нашого земного життя, вони продовжують наповнюватися. Дай Боже, що коли прийде час того другого і славного приходу Христового, що коли прийде закінчення нашого земного життя, і ми коли станемо перед справедливим суддею, щоб в цьому неводі, оцих сітях нашого земного життя, прожитих років життя, щоб були тільки наші добрі вчинки, як перепустка до того Царства Небесного, про яке ми так дуже добре і довго чуємо на протязі нашого життя. Стараймося увійти в це Царство Боже, яке береться силою здоров'я, сили, мудрості, наполегливості і витривалості кожному з нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!